Мої батьки. Батьки мої, мої ви крила, живете в інших ви світах, душа з тих пір осиротіла, не знає спокою ніяк. Ви ніби птахи, лиш в граніті, я відчуваю подих ваш і віддала би все на світі, щоб довгим був ваш земний шлях. Свята і будні невеселі, та діти ваші без тепла, ви оселилися в оселях, з яких повернення нема. Батьки мої, мої ви крила, які підрізали ураз, тепер літаю я думками, і з вами ніби кожен раз. Ідуть роки, десятиліття, не стерла пам'ять, все живе, ніби в кіно все відбулося, лише щораз воно німе. І в роковини, й без причини до вас звертаюся в мольбі, щоби дали на все ви сили, щоб не здалася я судьбі. Не хочу сни ваші тривожить, та сльози душать і все пече. В мене залишилася рана, яка нагадує про все.